Нагадай, як тебе звати.
Мене звати Денис.
Мене звати Ігор.
Дуже приємно.
Денис той самий Денис, який, вийшовши з полону, заспівав «Ой у лузі червона калина».
Ой, у лузі червона калина похилилася, чогось наша славна Україна зажурилася.
Якщо в тебе є запитання, я з радістю спробую на них відповісти. Але перше можна запитаю тебе?
Так.
А що тобі допомогло не здатися?
Віра в себе. У тебе є ціль, ти йдеш до неї. Якщо ти не йдеш до неї, ти падаєш. Все время падаєш. Я не люблю падати, я йду. Як би мені не було тяжко, я завжди буду йти до неї.
Ти сказав мені перед цим, що ти розувірився в Бога.
Так, я розвірився в Бога. Є багато нюансів чому. А ви не задумалися вообще, хто создав Бога?
Він вічний?
Вічний. Це багато хто може говорити, що він вічний. Але хто його создав?
Хороше питання. Я думаю, що оскільки ми живемо в фізичному світі, ну це знаєш, як кажуть про Всесвіт, що Всесвіт, він теж так само безкінечний. І він навіть постійно розширюється. Але дійсно цікавий факт, що навіть якщо говорити по Біблії, Ісус Христос каже, що Він є альфа і омега. Тобто Він каже, що Він початок, ну альфа – це перша літера грецького алфавіту, альфа – початок, і омега – це кінець.
Я знаю.
І Він каже, що я початок і кінець. І тому, в принципі, мабуть, що Бог, оскільки Він сам себе створив, <laughs>
А як це так працює вообще? Я не розумію.
це хороше питання. Є ряд питань, на які ми, як люди, просто через момент, ну от вічність, да, от вічність, це те, що не має початку. І, ну, як я розумію, що живучи на землі, ми живемо окремо виділений час. Хтось 80 років, хтось 50, хтось 100 років, кому як відміряно, як то кажуть. Але момент вічності, він поза часом. І Бог так само живе поза часом. І причому, ну, фізика факт відсутності часу, вона підтверджує.
Ну, якщо він живе поза часом, а ми в цьому часі, То як вообще воно так працює?
Так. Но він рахується з тим, що ми живемо.
Ні, ну я розумію. Але ми теж так же ж розуміти, що він там, а ми тут, і ми його не бачимо.
Хороше запитання. Я знаю, що Богу не байдуже на те, що у нас відбувається, по одній причині. Бо він сам сюди прийшов.
Так, він прийшов.
Я говорю про Ісуса Христа.
Так, він поклав за наше життя, я знаю. Но чому він не прийде і не зупинить це все? Чому він не зупинить війну? Чому він не зупинить смерті, які трапляються? Чому він не збереже життя тих людей, гражданських людей, дітей? Чому?
Така історія мені подобається. Може, вона десь відповість на це питання. Знаєш, до одного перукаря прийшов чоловік, і він віруючий, а перукар атеїст. І вони сідають, і розспілкувалися, і перукар каже: я не вірю в Бога. Не вірю. І той хлопець питає, чому? Він каже, ну якби Бог був, то не було б війн, не було б усього того, що відбувається, насильства і так далі. Ну і у цього хлопця не було аргументів, що відповісти. Він постригся і вийшов на вулицю, бачить, сидить безхатько. Такий заросший, борода неухожена, волосся там в ріп'яхах. І він повертається і каже перукарю, каже, слухайте, перукарів не існує. Той такий, типа, ти о чому? Каже, ну так, перукарів не існує. Той каже, так а чому не існує? Я ж тебе тільки що зробив тобі зачіску. Він каже, ну дивіться, якщо б перукарі існували, то цей от хлопець, який сидить на вулиці, він не був би заросший і там не стрижений. І перукар каже, так він ж до мене не прийшов, а ти прийшов. Він каже, так само з Богом, що є люди, які далекі від нього не прийшли, а є ті, хто приходять, і Бог з ними. Що значить прийшли, це звертаються до нього. І я розумію, що тут може виникнути питання про тих людей, які там не мають вибору, але хто себе чим наповнює. І також я розумію, що це відповідальність людей, які називають себе віруючими, християнами, да, змінювати суспільство. От подивись, взагалі перші християни, послідовники Ісуса, там, апостоли, вони змінили соціальний устрій свого часу. Усі дитячі будинки, піклування про вдів, про сиріт, якісь такі цінності щодо людей. Навіть рабовласницький закон, який там змінили в Англії, це були перші християни.
Хотів сказати про суспільство. Що ти скажеш про наше суспільство?
Мені здається, що наше суспільство переживає трансформацію. І я знаю, що світ не без добрих і адекватних людей, і християн в тому числі. Але так само світ, він у злі. Він наповнений дійсно, ну, багатьма такими злими, темними речами. Тому то й важливо світити.
Чому наше суспільство нас обманює?
Тому що це наслідок гріху. <laughs> Ми живемо в цьому. Кожна людина, насправді, вона з гріхом. Хтось обманює, хтось зраджує, хтось краде, хтось лукавить. Немає жодної ідеальної людини. І навіть, вибач, ми з тобою теж не ідеальні.
Так, я не ідеальний, я зразу говорю. Я відверта людина, я не ідеальний, я грішу, я відкрита людина, я грішу, да. Я можу сказати, чому, мені не стидно цього робити. Да, я курю, да, я займаюся там любов'ю з різними. Да, я можу подивитися відверті відео. Да, ну,
А ти хочеш від цього бути вільним?
ні.
А чому?
А з цим якось позитивніше жити. Разнообразие є.
Але ж ти розумієш, що це те, що так от здається таким, що дає свободу, але по факту воно починає потім тебе...
Да, з'їдати, я знаю.
Да.
Я все розумію, я багато чого розумію.
Так а навіщо тоді?
Ну просто я йду по нашому шляху.
Але є вибір.
Є вибір, не спорю.
І ти ж
Я міняв цей вибір, я міняв, да. Я хотів бути віруючим, я ходив в церкву, а церква Відродження, вона в Головані у нас, там недалеко, на Дерибасівській, там Житомирська область, Черняхівський район, СМТ Головино, там є церква Відродження.
Угу. Ага.
Я туди ходив, да, з самого дитинства, можна сказати.
З самого дитинства.
Да.
Це цікаво.
Потім я перестав ходити, десь в юному віці.
Ти пам'ятаєш історію з Євангелія, коли Ісус Христос, він прийшов в одне місто, і там був хлопець, який, там написано, він був, ну, одержимий.
Да. І він відпустив йому гріхи.
Так, але в чому момент, що він не міг сам впоратися з усіма речами. Там написано, що його ланцюгами, кайданками там стримували, але він виривався.
Так, знаю. Так.
І ти знаєш, це про момент того, просто що ти сказав, ну, що намагався сам.
І віра в себе. Але ми, як люди, обмежені. І просто десь самодисципліна – це як, умовно, оці от кайданки, да, там ланцюги, коротше, стримування таке. Так, воно теж дає, але воно не дає тієї свободи, яку по правді може дати тільки Христос. І в чому полягає момент, це щиро прийти і сказати: Боже, ну от такий, який я є, і прости мене. От я не ідеальний, я не бездоганний, але допоможи мені. І я розумію, що от, знаєш, от це така штука, яка називається, як багато хто думає, що перший гріх – це те, що зробив Єва, да? Адам і Єва. Але знаєш, який, як я думаю, взагалі перший гріх? Він неземний, він не створений навіть людьми був.
Ну тільки я не розумію, навіщо.
Ну, як ти думаєш, який перший гріх?
Який перший гріх? Ну це я чув, я не знаю.
Як на мене, це гордість. Гординя.
Ні, якщо ти ну,
Те, що диявол, знаєш, зробив.
ні, ну гордість, да. Ну, ти повинен і собою гордитися, те, що ти робиш.
Ну, ні, він возгордився. Я про це. І взагалі гордість – це запорука багатьох проблем.
Дуже багато.
Да.
Дуже. Надо як би сказати, перетинати своє я. Не ставити своє я вище небо. Свою гордість.
Що ти можеш побажати от всім, хто тебе може бачити і слухати?
Я бажаю, щоб всі вірили в Бога. Вірте в Бога. Може, він і є, може, він мене і чує.
Він тебе чує.
Я не спорю, так, він мені багато в чому поміг. Я знаю ці всі нюанси, коли я був в полоні. Але я все одно хочу сказати, як Бог себе міг створити.
<laughs> Можна це питання йому поставити там. Головне туди потрапити. Денис,
А я, можливо, був там.
я тобі вірю.
У мене було 7 клінічних смертей. Практично я, можна сказати, побував. 7 разів там.
Я тобі дякую за те, що ти захищаєш нас усіх. Серйозно, нехай це не буде там пафосним або правильним словами. Це щира така дяка.
Та я нічого не зробив для того, щоб бути героєм.
Ні, ти зробив більше, ніж ти думаєш, що ти не зробив. І я радий, що ти живий, я радий, що ми можемо спілкуватися. І я тобі бажаю, щоб усі Божі плани на твоє життя, вони здійснилися.
Якщо на то Божа воля, хай так і буде.
Так і буде. Дякую.
Дякую.